Доброго дня, дорогі друзі! В сьогоднішньому відео я буду розповідати про своїх домашніх тваринок. Чому мене зацікавило займатися кроликами, а не чимось іншим? Про це я вам сьогодні розповім. Коли мені було вісім років, тато подарував першого кролика. Через декотрий час у нас було багато кроликів, але більшість з них померло, бо зайшла якась хвороба. З того часу у мене лишилася одна кролиця. Пізніше ця кролиця народила кроленят. Деяких кроликів я продав, але не міг продати одного самця. Після того часу я обміняв того одного самця на дві маленькі кролички. Згодом я їх вигодував і обміняв теж. Нещодавно в інтернеті я побачив статтю про себе. Ця стаття надихнула мене, і я зрозумів, що мені не треба здаватися і продовжувати далі. Утримання кролів. Дуже важливо утримувати кроликів в чистоті та сухості. Під ними не повинно бути мокро, тому я прибираю під ними два рази на тиждень. Вичищую старе сіно і застеляю нове. Кролі витримують мороз до сорока градусів, тому вони можуть жити в клітках навіть на вулиці. Характер моїх кроликів. Мої кролики чудові та добрі, вони не кусаються та не драпаються. Буває таке, що мої улюбленці їдять з руки. Вони люблять ласку, коли їх гладити, а саме найбільше їм подобається, коли їх гладити між вух. Харчування моїх улюбленців. Мої кролики полюбляють їсти овочі, такі як буряк, морква, капуста, картопля, також сіно. Своїх улюбленців я забезпечую зерновими сумішами. Корм я розмішую пшеницею та вівсом. Це для того, щоб кролики краще наїдалися. Також, коли я їм іду давати пити, промиваю посудини гарячою водою. Це для того, щоб усі мікроби, які були в цій тарілці, зникали. Вакцинація та пропої моїх улюбленців. Живуть кролики у мене не вакциновані, але рекомендується вакцинувати для профілактики різних захворювань. Я їх пропоюю кожного місяця препаратом Солікокс. Солікокс допомагає кроликам тим, що він очищує шлунок від глистів і використовується для профілактики різних захворювань. Проте все-таки рекомендується вакцинація, вона є більш ефективною, ніж пропоювання.